У березні цього року в рамках благодійного проєкту «Мовне волонтерство» стартували безплатні курси з вивчення англійської мови. Їх організували Українська софтверна компанія та громадська організація «Фундація розвитку громад». Охочих вивчити англійську виявилося настільки багато, що проєкт вирішили реалізувати у декілька етапів. Нещодавно сертифікати отримали перші випускники, а нині триває набір абітурієнтів другого етапу.
Англійська чи не найрозповсюдженіша мова у світі. У країнах Європейського Союзу, куди так прагне Україна, незнання англійської швидше неприємний виняток, ніж закономірність. Водночас у нашій державі рівень знання цієї мови залишається низьким. Аби виправити ситуацію, Українська софтверна компанія спільно з громадською організацією «Фундація розвитку громад» започаткували проект «Мовне волонтерство». Охочих вивчити англійську виявилося настільки багато, що проект вирішили реалізувати у декілька етапів, розповідає директор з розвитку української софтверної компанії Олена Ярощук.
Перша хвиля занять вже відбулася. Ось у нас на той момент було 6 викладачів, дівчаток, які передавали свої знання, проводили уроки, відповідно ж. Уроки проводилися в нас на офісах, в науковій бібліотеці, в політехнічному університеті. Відповідно, нам допомогли факультет бізнесу, Тарас Божидарник дуже нас виручив, допоміг, надав дві аудиторії.
Під час першого етапу проекту «Мовне волонтерство» знання англійської поліпшили 172 волинянина. Ганна Дрозд – одна з них.
Мій рівень був не таким же ж високим. І от попала я в групу Ані, там вищий рівень англійської мови. От було дуже цікаво взагалі працювати, вчитись. Я вивчила дуже багато нових слів, взагалі фразеологізмів, сталих виразів.
Перед початком курсів визначають рівень знання мови кожного абітурієнта. Згодом їх розділяють на групи. Викладачами є студенти спеціальності «Прикладна лінгвістика» Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки.
Дуже подобається навчати на цих курсах, тому що кожного разу зустрічаєш нових людей, вони діляться своїм досвідом, я можу щось дати їм, тому я беру участь у цьому проєкті.
Один з організаторів проекту Олена Ярощук каже, що планують вивчати і інші мови.
Плануємо в майбутньому ще продовжувати, проводити третю хвилю набору, оскільки дуже багато бажаючих, і плануємо, відповідно, також вводити ще інші мови. Тому що провели анкетування наших випускників і зрозуміли, що вони хочуть вивчати і польську мову, і німецьку мову, і китайську навіть.
Набір на другий етап проекту «Мовне волонтерство» триває. Курси безплатні, однак вітається внесення пожертв на підтримку благодійних ініціатив громадської організації «Фундація розвитку громад», спрямованих на підтримку бійців АТО.